Поясню вам одразу зі старту, чому до цього всього процесу вмирання росіян зараз має стосунок фільм «В бой идут одни старики». Насправді, давайте перше ще не буду засмічувати вам перегляди Маргарити Симоньян. Отже, ви всі, напевно, друзі, пам'ятаєте, що колись у цьому радянському старому фільмі Леонід Биков, актор, сказав відому, по суті, вже свою крилату фразу, що він колись в Берліні, где-нибудь на самой высокой уцелевшей стене с огромной любовью напишу, казав Биков, развалинами Рейхстага удовлетворен. А потім додав, і можна хоть домой сады опрыскивать. Так от, у Російській Федерації зараз все відбувається абсолютно навпаки. Вони загарбники, вони рашисти, якими були свого часу саме німецькі нацисти. Їх розвалений Рейхстага – це вже нинішня цифра вбитих росіян у цій війні, про які Генеральний штаб Збройних сил України доповідає, що їх уже більше 130 тисяч. І, вочевидь, ця цифра буде лише зростати, і, вочевидь, російське командування готове класти до півмільйона, як мінімум, своїх громадян у цих розвалинах Рейхстага свого народу. Так от, російські людожери наразі ще розвалинами Рейхстага своєї власної, Кремля свого, не задоволені. Вони хочуть більше крові, вони хочуть більше жесті, і ніякого оприскування садів і будь-якого взагалі мирного життя для ось цих долучених до війни російських нещасних мобіків, для них цього всього не передбачається. Чорний пакет, вокзал, Росія. Ось їхня накатана стезя, якою вони будуть рухатися в цій війні, і до чого їх саме стимулює купка жалюгідних російських пропагандистів. До чого я це все веду? Тому що справді у російському інформпросторі все частіше з'являється цей меседж про те, що життя, по суті, нічого не варте, воно переоцінене. І ось тут на арену виходить Маргарита Симоньян, яка ось що сказала. Смерть неизбежна, смерть ждет нас всех. И совершенно не факт, что лучше умереть немощным человеком от какой-нибудь тяжелой болезни, чем за правильное и важное дело. Про це російська пропагандистка заявила в інтерв'ю в програмі «Жизнь и судьба», так вона називається гучно, у авторства ще одного нисого виродка російського пропагандиста Бориса Корчевнікова. Так ось, Симоньян, по суті своїй, слід за Путіном пояснює росіянам, що вмирати доведеться усім. І найкраще, звісно ж, зробити це зараз на війні в Україні. І, по суті, різниця у якихось 20-30 років жалюгідного життя, в принципі, як каже Симоньян, невелика. Тоді з'являється запитання, а чому ти, дорогенька, сама не в окопі? Я розумію, що, звісно, на це запитання ніхто не дасть відповіді, воно радше таке, ну, риторичне, якщо так можна сказати, але загалом то дуже цікаво аналізувати їхні пропагандистські інформпотоки, про що вони саме говорять. І ось ці розмови про необхідність вмирати, це вже справді певним чином системна річ. Я вам лише нагадаю, що раніше вмирати на фронті росіян закликав телеведучий Володимир Соловйов, який вважає, що життя надто сильно переоцінене. Ось що він казав.
Жизнь сильно переоценена. Зачем бояться того, что неизбежно? Тем более, ну, мы же в рай попадем. Смерть – это окончание одного земного пути и начало другого. Ось так говорить великий православний, я би так сказав, пастир Володимир Соловйов. Ну, ось так от. Тому нічого подібного з його слів. Не потрібно боятися смерті, а вмирати за матушку Росію – це взагалі супер досягнення, запевняє цей Соловей-разбойник. Умирать воинской смертью, а не как свиньи, закликав росіян і такий священно типу священнослужитель протоієрей Андрій Ткачов. Ось що він казав. Люди умирают как свиньи, захлебываются блевотиной, ели, пили, под столы попадали, обрыгались и блевотиной захлебнулись. Вот тебе и смерть. Так лучше с оружием в руках умереть за родину, как герой, как мужчина. Еще помолиться перед смертью. Господи помилуй, и душа пошла в рай. От якось так цей псевдодухівник говорив в ефірі Роспропаганди з кілька місяців тому. До цього ще раніше, в середині грудня, такий російський депутат, як Дмитрій Пєвцов, назвав росіян справжню, от виявив в них, визнав цю силу вміти помирати у великій кількості. Я впевнений, що ви пам'ятаєте цього персонажа. Ми, українці, його знаємо із серіалів 90-х, типу «Бандитський Петербург» і тому подібного. От ще тоді, у 90-х, на початку нульових, ця російська пропаганда активно засмічувала наші мізки і впивалася в наш телевізійний простір, міцно нав'язуючи своє дешеве російське телевізійне лайно. Так от, що сказав нині поважний російський депутат Пєвцов ще у середині грудня. Вот так как наши умеют любить, дружить и умирать, да еще и в таком количестве, как это не печально и не странно, и не страшно. Да и такого количества святых, наверное, нет ни в одной стране мира. Вот, наверное, в этом наша сила, в отличие от всего мира. От вона, сила русских, подихать за батюшку царя. До чого всі ці пропагандистські елементи і закликають, власне, росіян і рухатися у цій самій канві. Але, звісно ж, самі вони на фронт навіть пальцем туди не поворухнуться в сторону фронта. А я лише нагадаю, що у тому ж самому Пєвцову, йому 59 років. Він, в принципі, може самостійно подихнути десь в донбаських полях від українських снарядів, адже ще за віком навіть потрапляє під призов. У мене взагалі для них всіх така пакетна пропозиція. Пєвцову 59 років, будь ласочка, рухайся на фронт. Соловйову, йому також 59 років. І щось він теж не сильно поспішає їхати на Донбас, сидіти в окопах. А про його синів я вже розповідав дуже-дуже багато. І ось цей молодик на фотографії разом із Соловйовим, я про нього ще раз нагадаю, це Данило Соловйов. Про нього, щоправда, недавно з'явилася свіжесенька, абсолютно, як кажуть росіяни, вопиющая новость. Так от, син Володимира Соловйова, Данило, він розповів, що поки, виявляється, не може укласти контракт із російським Мінобороном та вирушити на фронт у Донбасі. А знаєте чому? Тому що поки в нього наразі вже укладено контракт із Лондонським модельним агентством. Ось так. Поки одні чепуряться в донбаських степах чорноземами і собі свою фізіономію мастять саме ними, падаючи ліцом в грязь, то Данило Соловйов, російського пропагандиста син, укладає контракт із лондонською агенцією. Тут взагалі дуже багато запитань на фоні цієї інформації. Насправді, те, що росіяни зараз не можуть їздити в Європу, а малий Соловйова якось уклав контракт із лондонцями. Те, що він працює і, як то кажуть, навіть не звертає уваги на те, що його можуть мобілізувати, це теж би мало питання виникати у притомних громадян, але росіяни, вочевидь, такими не є. Ну і дуже ще можна говорити масу, знову ж таки, риторичних питань про те, чому ось ці пропагандисти закликають росіян вмирати, а самі на фронт свого носа не сунуть. Ну і до Симоньян також є альтернативна пропозиція. Її чоловік Тігран Кеосаян, він взагалі юнець в порівнянні з попередниками, йому 57 років. То чому, як каже сама Симоньян, чекати йому старості, поки його покосять якісь хвороби, поки він стане немічним, ну і так далі. Чого доходити до пенсії? Плюс-мінус 20-30 років якогось жалюгідного життя її чоловікові нічого не дадуть, це ж не так страшно. Саме так же ж це звучить з вуст Маргарити Симоньян, коли вона звертається до росіян, правильно? То нехай, будь ласка, відправляє і свого чоловіка на фронт. Ось такий меседж зараз у них дуже популярний, і вони, звісно, що навіть не на емоціях росіян грають, вони просто намагаються втовкмачити у голову якусь абсолютно чергову бредотню, яка дозволить жінкам казати: ну а що, я ж чоловіка там от відпускаю, він ж за праве діло йде, він же ж буде воювати за родину. Ну, це, знаєте, це внутрішнє таке заспокоєння. І для чоловіка, який каже, що я безсилий, я нічого не можу, я нічого не зроблю, я піду і просто там подохну. Для жінки, яка відправляє чоловіка на фронт, свого сина, свого чоловіка, своїх батьків відправляють, вони теж нічого не зроблять, тому що це просто маса, які сказали вмирати за батюшку царя, і вони саме це і продовжують робити.